Привіт, дівчатка! Вімкнулась привітатися з вами. Ви на каналі Житейське в'язання з Валентиною і з вами я, Валентина. Починаю зйомку сьогоднішнього відео. Я думаю, це буде влог життєво-в'язальний. По справах, що у мене? У мене сьогодні вже середа. До обіду я тут, після обіду йду на виробництво. Оце такі мої справи. Зараз чим займаюся? Зараз просуваю новий процес свій гачковий, я обов'язково вам його покажу. У спільноті я виставляла фото, хто з дівчаток <laughs> дивився, той знає, в'яжу. Що я в'яжу? В'яжу шопер. Захотілося мені зв'язати сумочку таку. Тут у нас неподалік є магазинчики, такі, ну, я б сказала, 35 плюс чи 37, такий економ-сегменту. Зайшла, дивилася сину кросівочки на карате, такі сіточки на переобування. Не хочеться, щоб у шкіряних ходив, затягував, як то кажуть. А такі потрібно було йому на карате. І дивлюсь, висить сумка шопер на карате, на бокс. Пішов на бокс, новина у нас. Двічі він ходив ще тільки, поки що подобається. Спочатку такий типу стрес для нього був, але вирішили, що потрібно. Він сам зголосився, говорю, місяць заплатили, сходиш, подивишся, вийде, не вийде. Завжди встигнемо відмовитися, але спробуй. Говорю, що для досягнення своєї цілі не потрібно пасувати і здаватися. Я <laughs> тернистим шляхом йду по життю, то життя випробування, говорю йому, і будь готовий з дитинства досягати. Став собі маленьку мету і маленькими кроками йди до неї. Так ось, бо я, хто мене знає, начну за одне, а почну за друге, ну така я. Так, зайшла дівчатка і побачила сумка. Чорна сумка шопер, там щось в районі 200 гривень вона коштує. Думаю, треба купити. Отак на роботу бігати, поклала в'язання і погнала, щоб сумку не затягувати. Гарно на велосипед кинула чи на другу роботу, так, інструменти в торбинці взяла та й побігла. А потім перебирала в своєму пряжному шкафчику, там складала трішки речі. А що я робила там? Шукала жовті ниточки для кольорового року, колір квітня жовтий. То шукала ниточки і знайшла цю чорну. У мене і два моточки чорної Alize Cotton Gold і два моточки бежевої. Думаю, о, навіщо я буду купувати? Пряжа вже є, не купувати її в наявності, то я зв'яжу собі гачком шопер такий.
Почала в'язати. Я тут трішки поглядаю в бік двері, щоб мені видно було, як люди зайдуть. Не відлякати <laughs> клієнтів, подумають, стоїть з телефоном, зараз буде нас знімати чи щось допрашувати. В нас ще до цього якось не дуже люди пристосовані, та я, чесно кажучи, по місту не бігаю з телефоном. Якось у нас воно не годиться ще. Ще не дійшла і я до цього, і люди якось так сприймають <laughs> не в захваті. Так, оце таке почала в'язати. Пряжа, ну, непогано в'яжеться, зв'яжу звичайним таким, те, що я вмію, придумала такий візерунок, не знаю, можливо, він є де й в інтернеті. Я хотіла таке щось щільненьке і придумала такий візерунок, чередую ряд стовпчик без накида, а другий ряд у мене один стовпчик з накидом, другий стовпчик без накиду. І воно такими цікавими, як завитушками, виходить візерунок. Так мені треба, щоб воно не просвічувало полотно, але й таке, щоб не дублена була ця торба моя, торбинка. То цим займаюся. Це в мене тут він робочий процес лежить тут. Що ще по процесах? Зв'язала кардиган з твіду рукав. Це за неділю я, це мої результати, бо думала, в неділю нав'яжу, був вихідний, чоловік на роботі, ми з сином вдома. Субота була вихідна, ну як вихідна? Вихідна від в'язання, бо в мене був на швейній робочий день, цілий день працювали. Прийшла додому, воно таке похвальна субота, ну у нас нічого не роблять. Я не в'язала й до вечора. Якось так, ви знаєте, чи менталітет такий, якось з дитинства так закладено. Казала і бабуся, і мама, що не в'яжи похвальну суботу, зовсім нічого не роби, бо похвалиться через роки. Не знаю, як це так, воно оці, ми живемо цими стереотипами, і вже воно як нам в голову вбилося з дитинства, <laughs> що не в'язати, наприклад, в цей чи інший день, то вже якось і вроді розумом розумієш, що, в принципі, я нічого поганого не роблю і не на продаж в'яжу для себе. Але якось, ні, ну я себе не силою, як є, так і є. Я останнім часом живу в гармонії з собою і стараюся, де можливо, по можливості робити те, чого я хочу. Якось так. То не в'язала, а в неділю вже зранку сіла пов'язати і просувала кардиган. Цей же ж, думаю, пов'яжу кардиган, рукав зв'язала, на тому кінчилось. Розовий кардиган, рожевий, софті до ці теж трішки просунула. Ще думаю, чого я так мало в неділю, бо я цілий день в'язала і мало зв'язала. Добралася я до свого неончика.
Добралась до неончика, сіла його в'язати, розділила вже наперед і спинку, стала я в'язати. Пров'язала, приміряла, думаю, там такий візерунок, що він, в принципі, повинен буде тягнутися. Можливо, мені його треба випрати. Я його на цьому залишила, випрала і подивилася, що дуже відрізняється в'язання по кругу, я в'язала до пройми по кругу, а далі поворотними рядами в мене воно не таке щільне. Я розпустила це все. І тепер не знаю, можливо, прийдеться мені брати ще менший розмір спиць, бо чогось у мене в круговому в'язанні щільність щільніша, ніж у зворотно-поворотному в'язанні. Оце такі, дівчатка, у мене справи. То я випрала його, пряжа линяє, так линяє, що вам словами не передать. Оцей ще я купувала на Канді Ярн шкарпеткова пряжа. Ну, про це буде далі, коли буду я вдома, я зніму підзйомочку і розповім вам вже на столі про мої процеси. І про цей джемпер буде, розкажу, що пряжа линяла, все це я вам детальніше розкажу. Зараз це я так оглядово <laughs> вімкнулася привітатися обличчям в кадр і поговорити. Що недавно фарбувалася, вже знову волосся відростає, купила на Єві, так, якась смс-ка, купила на Єві, акція була, фарбу для волосся кастинг, повертаюсь до неї, бо подобається мені тільки коріння фарбувати, то в принципі нормально. Оце такі сьогоднішні справи. Городи <laughs> ще не садили, позагрібали, поприбирали. Цибулька, чесничок уже в мене в зиму посаджені. Зараз планую на цьому тижні потрібно мені буде посіяти моркву, щоб раненька була. Оце такі дівчатка справи. Ну так, трішки вімкнулася, поговорила з вами, картинку розбавила, <laughs> побачили мене обличчям, трішки пухла, бо пізно лягла і встала сюди на цю роботу. Оце такі мої справи, такі мої будні. Зараз закінчую включення, привітання, йду в'язати, щоб було вам що показати. Йду. Ну, сьогодні вже після обід збираюся зараз бігти на другу роботу і хочу, дівчатка, поділитися з вами такою новиною. Я Відкрила для себе новий канал. Хто дівчатка-в'язальниці, блогери знає нашу Танюшку Дмитрук. Вона відкрила свій канал. Я залишу вам в описі під відео посилання, хто ще не знає. Зайдіть, підтримайте, вона нас завжди підтримує і в Facebook, в коментарях, в YouTube, то давайте допоможемо нашій глядачці, підписниці просунутися у такому складному житті YouTube, в такій цій плинній річці, неспокійній, бурхливій, з перешкодами, з перепонами, з досягненнями, з такими різними пригодами. То я залишу посилання. А в мене що? У мене все на сьогодні, <laughs> все в'язання на сьогодні, всі зйомки. Завтра у мене Благовіщення, церковне свято, ну, дівчатка, не знаю. Можливо, завтра мені на роботі мені точно в магазині не вдасться познімати, щоб сісти тут показати просування моїх процесів. А прийду додому, то завтра ще в мене робочий день, у мене тільки година часу тут швиденько щось приготувати, щось помити і бігти далі. То, можливо, я включуся до вас, неможливо, а остаточно включуся в суботу. Зніму епізод на столі, покажу мої просування по гачковому процесові, по кардиганчику, по одному, по другому. Ну, трішки розкажу і покажу. А на цьому все. Не перемикайтеся, я ще включуся в цьому включенні. Зараз я вже побігла. Побажайте мені гарного дня. Все, побігла, ну не прощаюся. Так, кепкую над чоловіком. Прийшла з роботи, а тут в прихожій лежить два пакетики німесилу. Я говорю, та ти, типу, мене звичайної сім'ї, а з багатої. В тебе є німесил. Я думаю, всі в курсі вже про ліки за рецептом. Ви знаєте, я ось буквально за тиждень до цього була в аптеці. Думаю, візьму на всяк випадок. Мені якось він допомагає і від остеохондрозу, і від... Ну, як, знаєте, в мене трішки є проблеми по здоров'ю по жіночому, то я іноді випиваю, як починає мене турбувати це питання, то випиваю ось такий пакетик і все, в мене все проходить. <laughs> Як то кажучи, дуже допомагає при такому, як голова болить у мене сильно, і не тиск, і, ну, можливо, черепна травма. Ну, не травма, а черепний тиск, як то кажуть. Ну, діло не в цьому, не в болячках, але заходила, брала, вона говорить, вам два пакетика, то, бо тільки два. То давайте два, щоб нову пачку не відкривати. І ось я через пару днів приходжу на роботу, і тут таки, я ж дуже, дівчатка, вам хочу сказати, я дуже не сижу ні в Facebook, ні TikTok, ні Instagram, нічого. Я YouTube не встигаю дивитися. Я <laughs> дізнаюся всі хроніки і тренди Оцих всіх соцмереж, тільки завдяки десь в Ютубі почула, чи хтось мені з дівчаток переслав. Ну, в мене реально немає часу. Як би мені не хотілося б іноді сісти, посвайпати, просто відпочити, але в мене не виходить. По-перше, по часу, а по-друге, коли є час посвайпати, то я швиденько ухоплюю і в'яжу. Бо дуже насичені тижні. Стараюсь не пропускати, дівчатка, вдруг когось із затримкою дивлюся і коментую. Ну, стараюсь дивитися, буває, подивлюсь, прокоментую пізніше. Вподобайку зразу ставлю спочатку, ну як спочатку подивлюся хвилин 5, ставлю вподобайку, далі додивляюся або фоном, ще в мене такий лайфхак на роботі, в наушниках, коли шию треба зосереджуватися, звісно, то я слухаю ваші відео. Буває таке, що зупиняю шиття на паузу і дивлюся, що ви там показали. Подивилася ваш виріб, далі слухаю далі. Я приклад бачу, що зв'язали, що вийшли, то вийшло у вас з цього процесу. То це зараз мій такий <laughs> посильний вклад в розвиток YouTube каналів. Так от чоловіка сміюсь, ти кажу, тепер не звичайної сім'я з багатої, бо в тебе є німесилка. Де ти його, кажу, взяв? Він в мене в нас якось немає такого. Можливо, ми трішки халатні на рахунок чого. Ми все купляємо по потребі. Ми якось, чесно кажучи, не зловживаємо цим усім таблетками. Ну, у мене чоловік і свекруха, вони зовсім не п'ють, воно пройде саме. Я якось так, тьфу-тьфу-тьфу, можливо, дякувати, що у мене зараз є тільки таке перша необхідність, і останнім часом стали таблетки від тиску при собі ношу, а так якось у нас ні. Він водій, то я йому аптечку складаю, щоб було, і колись я йому поклала цей німесил на всяк випадок. Він говорить, та найшов, ось, ну, в принципі, перебирав, там, позакінчувалось, виклав ось на зеркало. Кажу, ти знаєш, що ти в тренді, <laughs> ти тепер незвичної сім'ї з багатої. Був би одиноким, так був би завидним би холостяком. Ось так от. Розвеселила вас трішки, дівчатка. Все, прямуємо далі. Включення обіцяла підключитися, показати вам свої процеси. В'яжеться мій неончик, я вам, здається, розповідала <laughs> про нього, що у мене тут з ним виходило. Я випрала, коли в'язала зворотно-поворотними рядами, мені не сподобалося щільність в'язання, то я його випрала. Що хочу сказати, що пряжа линяла дуже, особливого такого розкриття тут не сталося після прання. Просто трішки потяглося воно і трішки розрівнялися петлі. Оце таке пряжа капризна, я б сказала.
Більше я її брати не буду, ну просто вже я говорила неодноразово, що купилася я <laughs> на колір. Потихеньку в'яжеться, потихеньку просувається цей мій процес, так що він є, дівчатка. Приберу його з камери, з кадру, бо втрачається фокус. Говорила я вам за серветочку, що хотіла щось придумати на пасхальну, але якось гортаючи у пошуках пряжі, про це пізніше я вам скажу, про покупку мої пряжі, я натрапила на ось таку рекламку у Facebook, чи, здається, у Facebook я натрапила, так. Була рекламка, що у Facebook можна купити такі ось рушнички великодні. Вишивка машинна вишивка тут, такий гарненький візерунок, мереживо бавовняне таке, ну, гарне. 280, здається, гривень. Це в мене воно складено вдвоє. Це така серветочка в мене тепер є, бо, чесно кажучи, часу немає мені зовсім щось думати з тим, що я планувала. Знайшла я ту дорожку, але вона довгенька, вона мені буде, як за ідею, можливо, колись у мене буде <laughs> час і натхнення, я вишию якийсь український семплер, і буде в мене на цій доріжці, доріжка буде на святковий стіл. Далі, дівчатка, по моєму процесу просуваю теж потихесеньку кардиган для доньки. Тут я переробила все теж. У мене йде візерунок вафля. Це в мене виворіт. Так. Візерунок вафля. Не вафля, а такий чи заборчик. Тут полоска лицевих і полоска йде виворітньої гладі такими сегментами. Воно буде, думаю, щоб не додавало об'ємів, трішки теж я його просунула. Цей процес теж в'яжеться. В'яжеться гачковий мій процес з букле просувається. Ще у мене розпочався ось такий процес. Ой, чорне, не видно ніяк, дівчаточка. Ну, такий викройка. <laughs> Буде шопер, оце я зв'язала. Тут трішки я завузила, не знаю, дуже втрачається фокус, у мене вже вечір. Ну, звичайний такий Прямокутник. Прямокутник в висоту вищий, в ширину вужчий. Ну, я думаю, що, можливо, на вулиці десь воно вдасться краще вам буде <laughs> показати, як вже буде готова робота. Бо ви самі знаєте, що як показувати яскраві кольори, чорні, червоні. Так, ще в мене готова робота. Готова робота, яку буду розпускати і перев'язувати, бо тут трошки в мене трапилася халепа. Мені надоїло перекладати з місця на місце оці маленькі клубочки різних пряж. Я взяла, позмотувала приблизно по кольору всі ниточки в одну. Оце в одну змотала такі, такі, і вирішила зв'язати такий килимок, ну просто накидка на стульчик буде на синовий, бо кіт буває лягає, частенько він ходить на вулицю, щоб не так замазувалося сидіння сина, ну, стульчик, то я зв'язала, вирішила використати оці свої залишки і зв'язати. Ну, все нібито нічого. Це в мене тут вовна, Alize Lana Gold 800 і Газал Гала, маленький моточок моєї улюбленої пряжі. Я їх зв'язала, до прання було все добре-добре, коли я попрала, при 40 навіть Alize Lana Gold 800 дала усадку. І тепер в мене тут вийшло, що цей ділянок кругу у мене стягнутий, а тут іде вільніше. То потрібно буде мені його розпустити і отут його перев'язати, додати більше, мабуть, таких, чи більшим гачком, можливо, зв'язати цей сегмент, щоб нічого не міняти. Ну, якось буду думати над цим процесом. Оце такий в минулу неділю в мене швиденько так складала ті, бо вже, бачу, часу немає, складала моточки, вже, мабуть, шкарпеток з моточків, з залишків пряжі не встигну я в'язати, бо поначинані інші процеси, то вирішила їх якось так <laughs> привести в порядок, і це в мене вийшла така, дівчатка, готова робота, як то кажучи. Що в мене ще? Показую вам. Трапилася в мене покупка пряжі. Купила я ось таку пряжу Alize. Я її дуже довго шукала. Я знайшла, була Ярнард, травка була така, але вона була коротенький ворс. Це нарешті я знайшла таку саме чорну пряжу з довгим ворсом. Мені вона потрібна була. Хто, дівчатка, зі мною давно, той пам'ятає, що я в'язала собі жилет. В мене вже він другий.
Один з нас подарувала я, другий в'язала собі ношу. Жилет такий буде полосками поєднання пряжі звичайної і травки полосками. Просто без рукавка. Це мене замовлення попросила зв'язати подруга, їй дуже подобалась моя жилетка, то я зв'яжу їй. Купила в компаньйон Alize ось таку ще пряжу чорного, саме чорного кольору. Хотілося, воно гарно виглядає, знаєте, якось так не по-бабському, скажімо так. Бо іноді буває поєднання оцієї фантазійної пряжі виглядає як з бабусиного скрині. <laughs> Одяглася дівчина йде. Мені таке не подобається. Я люблю таке незвичне якесь поєднання, люблю фантазійну пряжу, але щоб воно якось було у, як сказати, у сучасному <laughs> стилі, скажімо так. Оце така пряжа. Ще у мене все якось воно буквально в один день таки сталося це замовлення. Ще в мене замовлення на шарф. Я купила пряжу ось таку Yarnart Style. Мені замовила жіночка такий шарфик, щоб ходити до церкви, ажурненький. Ну, я взяла гроші за пряжу, пряжу замовила. Це пройшов тиждень, поки я її замовила, цю пряжу. Пряжа в мене лежала. Сьогодні вже субота. Прийшла замовниця. Ми вирішили обговорити з нею детальки. І тут вже все змінюється. То я, дівчата, чесно кажучи, не знаю, чи буду в'язати. Уже коли на стадії замовлення починаються якісь такі, як то кажуть, <clears throat> недомовленості, то вже тоді не знаєш, як і в'язати. Спочатку було, що такий молочного кольору, такий шарфик на голову, то тепер виявляється, що шарфик на голову потрібен був їй такий шифоновий, потрібно його замовити їй. Тепер їй потрібна рожева шапочка на міжсезон із шарфиком. Яка пряжа, що до чого, я сказала, що я подумаю, дівчатка, ну швидше за все, що, мабуть, я не буду й братися за цю роботу, то того, що, знаєте, як вже інтуїція мені підказує, що щось воно буде не воно. Мабуть, я поверну їй гроші за цю пряжу. Пряжа не дуже дорога, я з неї в'язала, така літнього складу, йде літо, щось буду в'язати. В 50 грамах тут 185 метрів, 67% бавовни і 33% віскози. Пряжа гарно себе рекомендує, в'язала футболочку, влітку ніби трішки холодить, то на міжсезон можна сміло брати Таку пряжу. У мене кольору какао була така пряжа, і точно така пряжа у мене залишився моточок. Ну, трішки він розтріпався, я його перемотала на моталці. І дозамовила ще три таких, щоб було на вузенький такий шарфік пов'язувати голову до церкви. Ну, тепер оце виходить так, що, ну, мабуть, я вже вирішила, що відмовлю. По-перше, що й часу в мене немає, по-друге, коли вже таке почалося на стадії замовлення, ну, я думаю, дівчатка, хто стикався з таким, що вже з самого початку замовник не може дійти <laughs> такої остаточної точки зору, бачення моделі, яку він хоче, то що тоді від мене требувати, від майстрині чи будь-якої іншої, що буде в'язати, якщо клієнт сам не знає, що він хоче, фотографії не представляє, ну, ажур, ажур це поняття якесь таке <laughs> обширне. Для когось ажур це просто дві разом накид, для когось ажур це листочки там чи вієрочки, якесь поєднання інших візерунків. Оце, дівчатка, якось так, такі мої в'язальні справи. Поділилася з вами своїми покупками, такими невеликими планами. Задоволена, що я купила собі серветку, повністю вже я готова до Великодня. Наступає у мене Великодній тиждень, то вирішила, що паски пекти таки буду. Як це так? З 18 років печу, а тут <laughs> не буду. Все вправимося, все зробимо. Потрібно зробити. Потрібно, як годиться, відсвяткувати це свято Великодня. Ну, дівчатка, на цьому все. Таких невеликих. На цьому тижні я в'язала тільки оцю заготовочку, що мені вдавалося в'язати, і все до обід. Оце такі, дівчатка, справи. Ну нічого, все зв'яжеться, все зробиться. Буду ділитися з вами по мірі просування моїх процесів, що в мене буде готове, обов'язково все вам покажу. Зараз хочу подякувати за те, що ви зі мною. Хочу подякувати за підтримку, за те, що пишете коментарі, ставите вподобайки. Це дуже нам важливо в цей непростий час, підтримка одна одної. Ще раз хочу вам порекомендувати канал нашої Тетянки Дмитрук. Я залишу в описі під відео посилання. Заходьте, дивіться, підтримайте. Давайте будемо дружити, як то кажуть. Все, на цьому я прощаюся з вами, міцно обіймаю. З вами була Валентина. До побачення, мої любі друзі.